Вітанечко! Покажу вам ще одне своє замовлення. Нічого нового, такий комплект вже мається в моєму асортименті, але радує, що людям зайшла сіточка. Чорна еластична сітка – це, звісно, дуже в тренді. Люди її обирають, аби бути модними, сучасними та молодіжними і спокусливими. Дівчата гарні і виглядають прекрасно в таких комплектах. Зараз це такий же комплектик з завищеним декольте. Мені дуже подобається ця моделька. Трусики, звісно, стрінги, тому що це найпопулярніша а, повсякденна білизна, дуже зручна. Ну і, звісно, я ж як могла не показати вам на манекені своєму новому. Отже, манекен трошечки менший, на манекені розмір сімдесят п'ять це. В мене тут чашечка Б і об'єм вісімдесят. І трусики емочка. Трошечки на манекенчику виглядають великуватим, але то головне, щоб уявити собі сам вигляд. І пакуємо мішечок, як завжди.